Починала сесію з історії зі світлом. Ще раз говорю, що Запорізька міська рада в таких самих умовах, як і всі мешканці, нас так само вимикають. Ми так само заздалегідь придбали генератори, розуміємо, що якщо така ситуація в країні, то, вибачте, ми маємо всі підлаштовуватись. Вчора були зібрання з представниками Запоріжжяобленерго та Укренерго, але так само Запоріжжяобленерго самостійно не вирішує питання розподілу, тому що вони розподіляють те, що їм надає Укренерго. Люди з критичним мисленням мають це розуміти, мають розуміти, чому це так. Тому, будь ласка, з великим терпінням поставтеся, з розумінням поставтесь до цієї ситуації. Стосовно опалення, працюємо, відпрацьовуємо точково адреси і хочемо зауважити, що не все завжди залежить від міських теплових мереж, тому що багато є проблем, пов'язаних з керуючими компаніями, з обслуговуючими кооперативами, з ОСББ і безпосередньо самими мешканцями, які, до прикладу, виїхали, а там треба на 9-му поверсі щось відкрутити, або навпаки щось в підвалі треба зробити. А уповноваженої особи немає, ми її всі шукаємо, щоб вона приїхала, зробила елементарні якісь технічні налагодження, щоб весь будинок був з теплом. Тому працюємо і будемо працювати далі, допоки, до речі, погода нам дозволяє потихеньку все це усувати. Стосовно результатів сесії, ви бачите, що не було якихось значних перерозподілів, якихось великих проєктів. Це була сесія проміжна для того, щоб нам забезпечити в першу чергу роботу всіх наших критичних комунальних підприємств. Це водоканал, це міські теплові мережі і це Запоріжелектротранс. Запоріжелектротранс додаємо 20 мільйонів гривень, тому що зарплата Запоріжелектротранс за один місяць більше тисячі працівників, якщо я не помиляюсь, 1243, вчора на виконавчому комітеті говорили, 38 мільйонів гривень. І всі додаткові автобуси, які, я сподіваюся, дуже тішать наше населення і покращують інфраструктуру, ще раз, це не безкоштовно. Хтось за це платить, в даному випадку платить місцевий бюджет. На хвилиночку, загальний розмір дотації на Запоріжелектротранс складає 717 мільйонів гривень. Це враховуючи те, що ми підняли проїзд, але 16 пільгових категорій безкоштовно користуються цим транспортом. Також було сьогодні прийнято ряд субвенцій, як обласних, так і державних. Це доплата працівникам педагогічних колективів, в першу чергу, це субвенція на ремонт і створення тимчасових місць проживання для внутрішньо переміщених осіб, 31 квартира комунальна, яку було отримано як відумерлу спадщину, і також наші гуртожитки, які треба приводити до ладу. Стосовно отримання субвенцій, 50 мільйонів гривень на лікарню, яку будуємо спільно з обласною військовою адміністрацією.
Що в нас ще цікавого було? Перейменування Комунарського району по мафам історія. Також скажу, що ті точки, які сьогодні ми прибрали з мапи дислокації, я вас запевняю, що ті чиновники і та команда, яка працює зараз, не налаштована на те, щоб через який час там з'явились інші мафи, повірте, жодного бенефіту в цьому немає. Тому я думаю, що на наступній сесії ми обов'язково розробимо відповідну програму по встановленню елементів благоустрою, щоб на місцях, де колись були мафи, і коли ми приберемо разом з суб'єктами господарювання після завершення воєнного стану, будуть встановлені гарні квітники, будуть висаджені дерева, будуть круті лавочки, буде освітлення, що там дійсно буде благоустрій і більше ніколи на цих точках не з'являться малі архітектурні форми для тимчасового, підкреслюю, для тимчасового використання. Перейменували Комунарський район на Космічний. Чому? Пояснення може надати безпосередньо керівник районної адміністрації, але зауважу, що в нас є відповідна державна установа, Інститут національної пам'яті, який надає такі пропозиції, рекомендації і говорить, чи є там відповідне відображення тоталітарного режиму, чи немає. Але основний ключовий показник, що відбулося опитування мешканців, і саме мешканці серед низки різних назв, в тому числі і європейський, вибрали Космічний. Їх думку маємо поважати, тому сьогодні в нас новий район.